Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео ми поговоримо про гру на блокчейні під назвою Space Nation. Сьогодні ви дізнаєтесь, як отримати whitelist на майбутній мінт N F T кораблів, як вже зараз ми зможемо заробляти токени проекту і для чого вони нам будуть потрібні. Приємного перегляду! Проект вже мав перший безкоштовний мінт колекції під назвою Alpha Gate, який зараз торгується по один і два ефіру. Зараз не йде розіграш вайтлістів на другу N F T колекцію, тож давайте розглянемо докладніше всі можливості, як його отримати. Спочатку зареєструємось на сайті Logisticos, посилання буде в описі. Тут нічого складного, переходите, реєструєтесь через пошту, прив'язуєте свій гаманець, Discord та Twitter. Перш за все переходимо до розділу місії. Тут я раджу вам зробити квести з Твіттером та Discordом. Вони не складні, але допоможуть підняти ваш рівень. А тепер я покажу вам, як можна фармити токени проекту і для чого вони нам будуть потрібні. Daily. Тут ми щодня можемо просто відмічатись і забирати по двісті ікс пі і два центи орба. А також можемо проходити Daily Quiz, який нам вже дасть по вісімсот ікс пі і вісім центів орба. Далі ми переходимо в івенти, а саме Alpha три крапка нуль. Тут ми бачимо шість різних активностей. Перша частина івенту вже завершилась, а я виграв лише два токени. Але нас цікавить третя та четверта частини. В Social Guard ми виконуємо щоденні завдання, такі як лайк та ретвіт, за що отримуємо додаткові токени Orb і досвід. В четвертій, за токени Orb ми можемо купити Voyage Ticket, який нам дасть доступ до сеансу в Альфі три. Як пише на сайті, альфа-тест буде тривати з тринадцятого по двадцяте грудня і всього буде чотирнадцять сесій. Тому потрібно чотирнадцять тікетів, якщо хочемо взяти участь у всіх. За участь у сесіях будемо отримувати Lumicor, а вже з нього є шанс отримати токени, бали і навіть whitelist. Тож реєструйтеся, починайте збирати монети, беріть участь у тестуванні і хто зна, можливо саме ви отримаєте whitelist. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де завжди цікаві та актуальні проекти, в яких я беру участь. Всі посилання прикріпив у описі. Всім удачі!